Візуалізація. У моїй голові немає думок, але мій розум може швидко перетворитися на силу та створити низку засобів. Ральф Волдо Емерсон. Що саме робить людину переможцем? Що відрізняє тих, хто досягнув успіху, від тих, у кого це не вдалося? Усе у вашій голові, каже Арнольд Шварценеггер. Мультимільйонер, успішний магнат на ринку нерухомості, кінозірка, бодібілдер, п'ятикратний володар титулу «Містер Всесвіт». Арнольду є чим похвастатись. Але так було не завжди. Він досі пам'ятає той час, коли не мав нічого, крім віри у те, що його розум – ключ до того, чого хоче досягти. Коли я був дуже молодим, то уявляв, що я такий, яким хотів стати, і маю те, що хотів би мати. У мене ніколи не було жодних сумнівів. Розум справді неймовірна річ. Ще до того, як я вперше виграв титул «Містер Всесвіт», ходив місцем проведення конкурсу, ніби вже переміг. Титул уже був моїм. Я стільки разів здобував його подумки, що не було жодних сумнівів у реальному виграші. Потім, коли почав зніматися в кіно, робив те саме. Уявляв себе успішним актором із великими гонорарами. Я вже відчував смак успіху. І просто знав, що все здійсниться. Кріс Полейн належала до всесвітньо відомої команди з лижного фрістайлу Федеративної Республіки Німеччини, яка з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року виграла шість Кубків Європи. Частина нашого плану тренувань охоплювала роботу з психологом для збільшення сили думки. Після тренувань на схилі нас вводили у медитативний стан і заохочували подумки відтворити спуск зі схилу, візуалізуючи кожен горбик та кожен рух. Ми тренувалися подумки так само інтенсивно, як і фізично.
Досконалість в атлетиці та й в будь-якому іншому занятті залежить насамперед від наявності у свідомості чіткого уявлення про це заняття. Кріс точно знає, як це працює. Адже тепер у неї є не тільки шість медалей, а й власна консалтингова фірма, що навчає використовувати ці техніки інші компанії та спортивні команди. Брайан Едвардс – людина із заразливим сміхом та постійно гарним настроєм, продає страхування життя. Я познайомився з ним під час одного з моїх турів, і ми стали добрими друзями. Щовечора перед сном він десять хвилин подумки пробігає по завтрашніх телефонних дзвінках, репетирує презентацію для кожного з клієнтів, уявляючи їх сприйнятливими до його слів і задоволеними можливістю співпрацювати з ним. Брайан уявляє дуже продуктивний день із великою кількістю продажів. Він витрачає на це десять хвилин перед сном та десять хвилин після того, як прокинеться вранці. Усього двадцять хвилин на добу. І продає за тиждень страховок більше, ніж майже всі його колеги за шість місяців, щороку потрапляючи до списку найкращих у своїй професії. Троє абсолютно різних людей із цілком різними цілями та бажаннями. Але всі вони використовують ту саму техніку, щоб створювати свою реальність та впливати на неї – техніку візуалізації. Для візуалізації необхідно уявляти себе в ситуації, що ще не відбулася, зображуючи, як ви робите або маєте те, чого хочете, і успішно досягаєте бажаних результатів. Скажімо, хочете бути впевненішим у собі. Використовуючи візуалізацію, ви маєте уявити себе впевненим. Уявляйте, як робите щось, розмовляєте з іншими людьми, цілком упевнені в собі. Ви маєте уявляти себе в ситуаціях, у яких зазвичай почуваєтеся не у своїй тарілці, але так, ніби відчуваєте впевненість та можете з усім добре впоратися.
Можете також уявити, як вам роблять компліменти друзі та колеги, вітаючи з набуттям упевненості. Ви відчуваєте задоволення та гордість і від того, що стали впевненішим, і від того, що можете насолоджуватися тим, що трапилось із вами завдяки впевненості. Маєте уявляти все, що сталося або могло б статися з вами, і подумки проживаєте це так, наче воно насправді відбувається. Правила успішної візуалізації. Вирішіть, чого саме ви хочете досягти. Скласти іспит, здобути підвищення, познайомитися з кимось, заробити купу грошей, виграти партію в шахи. Розслабтеся. Займіть таке положення, щоб вам було комфортно не тільки подумки, а й фізично. п'ять-десять хвилин думайте про реальність, яку хочете мати. Думайте про бажані події або речі не як про те, що мало б статись або станеться в майбутньому, а проживайте це в думках так, ніби воно відбувається саме зараз. Створіть маленькі мисленні кадри або відеокліпи. Уявляйте, як робите те, чого бажаєте досягти. Звичайно, на якомусь рівні ви розумієте, що це ще не відбувається, це ще не реальність. Це досі є лише візуалізацією, ментальною картиною. Але ментальні картини, якими ми граємося, ті, про котрі регулярно думаємо, стають проектами наших цілей, наші, наче гіпсові форми, які наповнюємо своєю енергією. Ці картини мають реальну силу, що працюватиме на нас. Додайте у свою візуалізацію будь-які необхідні характерні риси. Якщо для повноти картини важливі талант, мужність, рішучість або наполегливість, додайте їх. Іноді ви бачитимете чіткі яскраві зображення, ніби дивитеся кіно, у якому досягаєте своєї мети. Інколи ж можете просто абстракто, абстрактно розмірковувати над своїми цілями.
Обидва варіанти підходять. Також можна чергувати точну і вільну візуалізацію, займаючись кілька хвилин кожною, або ж сконцентруватися на тій техніці, яка найкомфортніша для вас. Точна візуалізація. Подумки генеруйте детальні зображення та сцени, що відповідають вашим бажанням. Дотримуйтеся попередньо створеного сценарію і повторіть його в розумі кілька разів. Вільна візуалізація. Дозвольте образам і думкам вільно з'являтися та зникати, не зосереджуючись на чомусь конкретному. Потім вони зображують позитивні результати досягнення вашої мети. Використовуйте обидва методи і пам'ятайте, що основне – це практика. Більшість людей стикаються з труднощами на початковому етапі візуалізації. Їхній розум не хоче піддаватися і малювати подібні зображення. Якщо таке трапиться, не хвилюйтеся. Картина не має бути повною і ідеальною. Якщо зобов'яжетеся регулярно робити візуалізацію, то будете здивовані, як ваш мозок поступово почне створювати саме ті думки та сцени, які оберете. На цьому етапі я маю зазначити, що візуалізувавши щось раз чи два, особливого ефекту не досягнути. Результати будуть тоді, коли зображення позначається в мозку знову і знову впродовж кількох тижнів або місяців. Лише тоді можна досягнути мети. Не намагайтеся побачити результат після лише кількох спроб. Якщо у вас виникатимуть сумніви або суперечливі думки, а періодично це траплятиметься, просто ігноруйте їх. Не намагайтеся протистояти їм чи боротися з ними, а дозвольте їм з'являтися у свідомості та зникати. Не звертайте на них уваги. Просто повторюйте свою візуалізацію, і все складеться само собою. Дві умови успішної візуалізації. Завжди візуалізуйте свою мету, ніби ви вже досягли її. Зробіть її реальною у своїх думках. Деталізуйте її. Увійдіть у роль і подумки живіть у ній. Візуалізуйте свою мету щонайменше раз на день, щодня. Сила міститься в постійному повторенні.
Будь-яка думка, яку ви закріпили у своїй свідомості та регулярно підживлюєте, дасть результати у вашому житті. Дозвольте поділитися розповіддю про документально підтверджений експеримент, який провів психолог Алан Річардсон. Для перевірки спроможності членів студентської баскетбольної команди влучати м'ячем у кошик, їх розділили на три групи і записали результати кожної з них. Після цього першій групі звеліли ходити до спортзалу щодня впродовж місяця та вправлятися в кидках у кошик. Другій групі сказали взагалі не практикуватися, а третій доручили робити зовсім інші вправи. Вони не відвідували спортзал, а натомість залишалися в гуртожитку і уявляли, як практикуються грати в баскетбол. Півгодини мали уявляти, як кидають м'яч, влучають у кошик та відчутно поліпшують навички. Вони продовжували робити ці внутрішні вправи щодня. За місяць усі три групи знову перевірили. Перша група, ті баскетболісти, які вправлялися кидати м'яч щодня, поліпшила результати на двадцять чотири відсотки. Учасники другої групи, ті, хто взагалі не практикувався, залишилися на тому самому рівні. Третя ж група, котра, як ми пам'ятаємо, вправлялася лише подумки, поліпшила свої результати так само, як і та група, що реально тренувалася. Така творча візуалізація є потужним інструментом. Але це зовсім не магія. Завдяки візуалізації ви починаєте працювати з природними законами і потоками енергії, а також проявляєте творчу активність, спрямовуючи свою внутрішню силу в потрібному напрямку. Правильно спрямована уява є однією з ваших найдинамічніших здібностей. Починайте використовувати цю техніку прямо зараз. Не потрібно турбуватися про те, як саме все складеться. Довіртеся процесу. Попит створює пропозицію, і ваша свідомість підкаже, що й коли зробити. Можете бути впевнені, що шляхи і засоби самі відкриються перед вами, оскільки природа завжди створює можливості, необхідні для виконання поставлених перед нею завдань.
Звичайно, ми бажаємо мати відповіді, перш ніж щось робити. Усім нам подобається бачити всі кроки та докладно розуміти все, що має з нами відбутись. Але ці кроки й деталі рідко можна побачити на початку, оскільки ситуації дуже часто розгортаються цілком непередбачено. Акторка Керол Бернетт народилася в Лос-Анджелесі. Її виховувала бабуся. Вони жили на соціальну допомогу і були такими бідними, що бабусі доводилося збирати туалетний папір із публічних вбиралень. Звичайно, грошей на те, щоб сплатити за навчання талановитої дівчини у Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі, про який мріяла Керол, у них не було. Проте вона знала, що колись буде навчатися там. Я ніколи навіть не розглядала інших варіантів. Уявляла, як ходжу на заняття, перебуваю в університетському містечку, навчаюся всьому, чому мені хотілося навчатися. Думала про це щодня. Хоч і здавалося, що для мого навчання в цьому університеті немає жодної можливості. Я просто знала, що буду там. Тож, як вона одержала гроші? Одного дня, під час мого останнього уроку навчання у школі, я пішла перевірити поштову скриньку. У ній лежав конверт із моїм ім'ям. На ньому стояла печатка, проте не було марки. Його не надсилали поштою, а хтось сам поклав у скриньку. Відкривши його, я побачила, що у ньому була точна сума за перший рік навчання в університеті. Жодної записки, жодного пояснення, тільки гроші. Я досі не знаю, хто поклав той конверт у скриньку. Можливості виникають, коли ви відкриваєте для них свої думки. Я не кажу, якщо ви це візуалізуєте, то хтось відправить вам конверт із точною сумою необхідних грошей, як це сталося з Керол Бернетт. Але я можу пообіцяти, що обставини складатимуться в такий спосіб, щоб привести вас до мети.
На це можете розраховувати. Ваші думки мають більше сили, ніж ви очікуєте, і будь-який образ, який утримуєте в думках, також є силою, що врешті-решт дасть результат. Ця наша спроможність зовсім не наукова фантастика. Вона вже є в нас у формі практичного інструмента, який можемо використовувати, варто лише захотіти.